Вона теж хоче висловити свою думку з приводу того, що відбувається в нашій державі. І я дуже задоволена, що, незважаючи на те, що, що людина дуже зайнята, вона постійно ходить по українських акціях, підтримує нашу державу, підтримує наших солдат і не вважає, що моя хата з краю і хтось замість неї там чи замість когось вийде на пікет. От я їй за це дуже дякую.
Доброго дня, друзі! Власне, я не готувалася до цього виступу, але, звичайно, що в мене є що сказати росіянам, є що сказати пану Путіну, якщо так його можна назвати паном. Ми бачили, як його приймали в Австралії. Ми бачили, що весь світ е, до пана Путіна відноситься як до ізгоя. І це його становище буде усугублятися ним же самим до тих пір, поки він буде ставитися до України як до колонії. Власне, я хочу нагадати пану Путіну і всьому русскому міру, русскому міру, там, де вони, там скрізь зло, скрізь брехня на Україну. Я хочу нагадати, сказати буквально кілька слів, що ми і є Київська Русь, ми і є руський мір, щоб вони не путали, де є Московія, а де руський мір. Що саме князь Київський Юрій Довгорукий із династії Рюриковичів заснував Московію в тисяча сто п'ятдесят сьомому році, за п'ятдесят років після хрещення Великої Русі. Щоб він пам'ятав це і казав своїм холопам за це. Ми будемо битися до кінця, скільки він зброї на нашу територію не привозив сюди, скільки б він не фінансував. Ми будемо битися і тут. Ми готові його зустріти. Жінки, підростки, пенсіонери, ми будемо всі йти в партизани. Ну ми ці паскуді не віддамо нашої України, щоб він так і знав. Будемо стріляти із усіх вікон, із покрівель, із кущів. Ми паскуді свою Україну не віддамо. Тому, будь ласка, звільни наших полонених, тому що завжди війна закінчується на території окупанта. Мені б хотілося, щоб пан Путін трохи подивився учебники з історії і згадав, як закінчилася Друга світова війна. Він, напевне, хоче, щоб і ця війна закінчилася в Москві на Червоній площі. Все до того йдеться. Подумайте, будь ласка, пан Путін. Слава Україні!
Хочу передати слово зараз.